Я що хотів, значить, роз'яснити одну позицію. Ну, по-перше, всіх вітаю з урядом новим. Да, причому
Сергій Миколайович, зробіть, будь ласка, трохи тихіше.
саму тихіше чи музику?
Музику.
Да, з новим урядом. Ну, там, крім Хорошковського, в общем-то, все нормальна ситуація. Як бачите, наш пан Завидова не такий вже виявився незамінний. Ніхто не заметил потерю бойця. Ну, слава Богу, чому? Тому що дуже потрібний бюджет. Тут є така форма, яку я собі розробив. Це надходження по різним статтям щоденне. Я контролюю. Ну, це не офіційне таке я собі зробив. От до вашої уваги, загальний бюджет — це там, де фінансується бюджетна сфера, медицина, охорона здоров'я і таке інше. Потреба у місті в заробітній платі 12 мільйонів на місяць. Тобто середнє надходження на добу тільки на потреби бюджетної сфери складає 525 тисяч. Зараз надходять в середньому, от за останні дні я вам можу показати, в середньому від 250 до 400, тобто десь 340-360. Нема бюджету, так не можна жити. А ті гроші, які ми заробляємо з землі, з податків, там, з паркування, з оренди приміщень, транспортний податок, екологічний, у разі відсутності бюджету, це всі інші статті, ми не можемо використовувати. Хоча тут вже накопичилось 5 мільйонів, ми б покращили ситуацію. Ну, не так багато. Транспорт мільйон — це якраз навіть на латання цих ям не вистачає. І без бюджету неможливо просто жити, так можна через місяць зупинитися і без зарплати залишитися. І тут буде саме серйозний тест для нового президента Віктора Федоровича. Він обіцяв 60% залишати на містах. На сьогоднішній день це 35-36%. Тобто від загальних валових податків, значить, закріпляється за місцевим самоврядуванням по всій Україні 35-36. В Закарпатській області тільки Ужгород є донором, всі інші практично живуть за рахунок коштів, які надходять з ужгородського бюджету і державного. Ось така ситуація. Значить, погана ситуація, але є такі перші признаки оздоровлення, деякі банки вже на короткий термін видають кредити, хоча не європейські, але вже все-таки дають. Я знаю, що Мегабанк навіть на 3-4 роки згідний давати, але будуть більш ретельно перевіряти заставні майно і таке інше. Я хотів просто, оскільки є нерозуміння з точки зору платного паркування в місті. Що це таке?
Я пояснюю, значить, я ні за кого не ховаюся, це я ідеолог цього. І хочу пояснити позицію. Це для покращення умов користування парковими містами всіх, насамперед ужгородців і приїжджих. Для покращення умов всіх. Чому? Маємо Коритовича, Фединця, базар, за який я боровся понад 10 років, щоб повернути цю вулицю в місто. Діти, яким зараз вже по 20 років, перші її побачили. Це зараз згодом, за 2-3 роки буде сама гарна вулиця, побачите. У мене свої проекти вже там з квітами, лавками, навіть вази такі хочу в греческому стилі двохметрові зробити, в яких посадити дерева. Значить, ну є там такі задуми. Значить, що перетворилася вулиця? Паркінг для базарних торгівців на критому ринку. До речі, який вкрадений від міста. Потребкооперація вкрала від міста. Значить, це тому що цей базар зроблений за податки ужгородців. Що виграв цього ужгородець? Кажуть, не треба брати кошти. По-перше, в всьому світі беруть. Так от вам треба зупинитися там на півгодини чи на годину. А ви не можете цього зробити. Те ж саме стосується обласної лікарні. Кажуть, ну там як коло лікарні брати? У нас є тут умники, там от депутат Баран там може порозсуждати. Палець у палець не зробив нічого для міста. А я поясняю. Внутрі обласної лікарні, да, от переходжу від ринка, да, ринок. Вам потрібно там на півгодини, на годину? Податково, в кафе, значить, по шопінгу з'ясувати позиції, зустрітися з кимось. Заплатіть 2 гривни, користуйтеся. Але ж торгівець, м'ясо, молоко, овочі, фрукти, це Березнянський район, Ужгородський і Перечинський, заїжджають туди в 6 ранку. І вже в 8 він зайнятий. І він стоїть цілий день. Якщо в нього буде плата 20 гривень за цей день, він поїде геть. І у вас буде більше шансів отримати це місто. Значить, по цій же Фединці я розробляю проект, просто він буде коштувати десь 50 тисяч доларів, бюджет це не потягне, буде робити комерційна структура. Шлагбаум на в'їзді, автоматичний швидкий шлагбаум, де ви будете отримувати карточку при натисканні кнопки. І на в'їзді з вчорашнього так називаємо квіткового ряду цього провулочка. Зараз провулок погано виглядає, кричали, верещали, робочі місця і так далі. Всі ці квіткові торгівці, дай Бог кожному стільки то доходів мати. Це після фармації на другому рівні, якщо не на першому.
Всі пішли, і тут буде шлагбаум. Це будуть в'їзди, а виїзд коло ресторану «Червона ружа». І там буде шлагбаум, де буде оплачуватися. Значить, суть в тому, що проїзд, транзит залишився безкоштовний, буде програма налаштована так, що 10 чи 15 хвилин, скільки ми визначимо, це буде безкоштовно. Навіть заїхати щось тобі швиденько там взяти чи з кимось каву випити, за 5 хвилин поговорити, 15 хвилин безкоштовно. Ми будемо вважати, що це транзит. З 16 хвилини буде починатися оплата. І тут от через GPS вони будуть сполучатися з відеозображенням, тому що коли принесли мені програму просто на натискання кнопки і виїзд, я говорю, всі мясники, говорю, вечером придут, нажмут новую карточку, возьмут і вийдуть за безплатно. Тому ви будете заїжджати, по-перше, це і безпека буде краще. Фотографія машини з номером і з водієм, і десь всіх шлагбаумів на в'їзді, на виїзд. Теж комп'ютер, монітор буде вас бачити. Далі вас пропускають, ви можете розраховуватись, паркмати будуть, або там вже отримуючи здачу, на виїзді буде стояти така мала архітектурна форма акуратна, під типаж буде таких, як я от зараз хочу затвердити для всього міста, квадратні і круглі, ну чи напівкруглі, щоб воно якось вигляд мало. Ці всі старі хочу замінити. Тобто ті, що зараз користуються, примусити їх, значить, в одному стилі зробити. Квадратні, восьмиугольні і так далі. Обласна лікарня, пояснюю. Всі такі <clears throat> жалюгідні, доброзичливі, не можна коло лікарні брати гроші. Тобто в лікарні можна брати гроші за укол, за те, що утку подадуть, а коло лікарні за паркінг не можна брати гроші. Цікава ситуація. Пояснюю. Двір обласної лікарні дозволяє розмістити там до 500 автомобілів.